Знаєш, я не політичний оглядач, тому я не можу е, давати думку, оцінку тому, що ми говоримо в паблік з шпальт інтернет-видань і взагалі радників і позарадників або зрадників.
Оцінки.
Тому я можу тобі сказати, що я бачу як досвід країн, в яких також була шалена імміграція, пов'язана зі вступом в Європейський Союз і пошуками кращого життя. Ті ж самі поляки виїжджали в Англію і Британію, і там були шалені протести місцевих щодо того, що їхні робочі місця займають поляки.
Так.
Було дуже багато жартів. І навіть Конституція для Європи не була прийнята, тому що в них було питання свободного пересування і міграції, пов'язаних з новими країнами-членами. Але як тільки в Польщі умови життя і можливості вийшли на той рівень, де люди себе почували захищеними і такими, де вони можуть заробляти відповідні кошти, вони почали повертатися. В тих країнах, де досі є проблеми економічні або не відповідають там рівні шкіл або освіти всім західним зразкам, там це ще залишається як проблема пошуки кращого життя в Німеччині, у Франції.